Зум представляє: елітний коледж став їхнім домом після загадкового зникнення батьків.
Це наш дім.
Але мені це місце не подобається.
Проте у цього місця виявилось занадто багато моторошних секретів.
У цьому лісі діється щось лихе. Цей ліс дуже небезпечний.
І що ближче істина, то страшніші випробування. Містичний серіал «Чорна лагуна» щодня о сімнадцятій сорок. Тільки на Зум. Зум представляє: елітний коледж став їхнім домом після зникнення батьків. Проте у цього місця занадто багато моторошних секретів. «Чорна лагуна» щодня о сімнадцятій сорок. Тільки на Зум. У час, коли весь світ шукає просвітлення, одну з найсильніших команд хокею може врятувати тільки диво.
Ворота вільні. Рома. Хай тобі грець.
Або експерт з любовних питань Гуру Пітка.
Люблю свою роботу.
Майк Майерс, Джесіка Альба та Джастін Тімберлейк у романтичній комедії «Секс-гуру».
Ти ідіот. Точно.
Сьогодні о двадцять першій. Тільки на Зум. Їх випадково переплутали у пологовому будинку.
дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що Бей вам не родичка.
І ця помилка кардинально змінила їхнє життя.
Бей, що ти робиш?
Живу життям, яким повинна була.
Дві сім'ї, два різні світи.
Рада познайомитися.
Чи вдасться їм навчитись жити разом?
Ми з мамою хочемо вчинити правильно.
Для мене правильно, щоб її не було тут.
Переплутані при народженні. Щодня о тринадцятій. Дивись на Зум. Зум представляє: їх випадково переплутали у пологовому будинку. І ця помилка кардинально змінила їхнє життя.
дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що Бей вам не родичка.
Дві сім'ї, два різні світи. Чи вдасться їм навчитись жити разом?
Ми з мамою хочемо вчинити правильно.
Для мене правильно, щоб її не було тут.
Переплутані при народженні. Щодня о дванадцятій сорок п'ять. Дивись на Зум. Зум представляє: їх випадково переплутали у пологовому будинку. Дві сім'ї, два різні світи. Переплутані при народженні. Щодня о дванадцятій сорок п'ять. Дивись на Зум. У сімейки Адамсів нове завдання.
Привіт, тут живуть Адамси.
Врятувати дядечка Фестера від нового кохання. Деббі Желінські.
Ти готовий заради мене померти?
Звісно!
Химерній сімейці під силу усе. Особливо, якщо йдеться про родинні справи.
Мій брат в полоні пристрасті. Я вимагаю правосуддя.
Цінності сімейки Адамсів. Сьогодні о двадцять першій. Тільки на Зум.
Ласкаво просимо до приватної школи Тауер, інтернату для учнів із надзвичайними здібностями.
Я можу повторити голос будь-кого, якщо чула бодай раз.
До чого їх готують насправді? І чи вдасться кому-небудь втекти?
Це виправна школа для правопорушників?
Найважливіше запитання – хто ти?
Таємна школа Тауер. Щодня о двадцять першій. Тільки на ZOOM. дванадцять років він був улюбленцем публіки. Його знав кожен глядач Сан-Дієго.
Стуліть писки. Рон Бургунді говорить.
Поки в його житті не з'явилась вона.
Щоб я провалився.
І не зруйнувала все, що він так сильно любив.
Як ти могла таке зробити? Тепер ти щаслива?
Війна почалась. Вілл Фаррелл та Крістіна Еплгейт у комедії «Телеведучий». Завтра о двадцять першій. Дивись на ZOOM. Вони думали, що жахіття залишилось далеко позаду.
Ми не зробили нічого поганого. На нашому місці так би вчинив кожен.
Проте зло знову нагадає про себе.
Хлопця знайшли мертвим перед телевізором.
Всі тільки й кажуть про його обличчя.
І цього разу воно не збирається відступати.
Це ніколи не закінчиться.
Наомі Уотс та Девід Дорфман у фільмі «Дзвінок два». Сьогодні о двадцять третій. Тільки на ZOOM. Коли ти раптово стаєш суперагентом, без кумедних ситуацій не обійтися.
Не хвилюйся, я пристебнулася.
Агент Бартовський готовий рятувати весь світ.
Я смертельно небезпечний.
Це знадобиться.
Але чи готовий світ до нього самого? Справжні шпигунські пристрасті у серіалі «Чак». Щодня о двадцять першій дивись на ZOOM. Хто з нас не мріяв про надзвичайні здібності, коли всі проблеми можна вирішити за допомогою простого закляття?
Маєш гарний вигляд.
Чи вдасться маленькій чарівниці Сабріні впоратись із новим даром?
У кожній школі є дивак. Нехай це буду я.
Сабріна, юна відьма. У будні о чотирнадцятій сорок. Дивись на ZOOM. Його вигнали з рок-гурту, у нього не було грошей.
Я зберу групу, і ми зробимо революцію. Мені шкода вас.
Проте доля подарувала йому другий шанс. Адже коли у тебе є мрія, тебе ніщо не зупинить.
Ви особливі. Тому ми почнемо новий класний проект.
Джек Блек та Джоан К'юсак у яскравій музичній комедії «Школа року». Сьогодні о двадцять першій. Тільки на ZOOM.
Зум представляє: щодня дивись на Зум найпопулярніші молодіжні серіали.
І якщо колись буде церква Шелдона, вона почнеться звідси.
Теорія великого вибуху, Баффі переможниця вампірів, Фізика і хімія, Чорна лагуна, Сабріна юна відьма.
Друзі, ви не уявляєте, що я зараз бачу.
Дивись щодня улюблені серіали на Зум. Зум, будь ближче. Зум представляє: щодня дивись на Зум найпопулярніші молодіжні серіали. Сабріна юна відьма, Чорна лагуна, Баффі переможниця вампірів. Зум, будь ближче. У звичайному містечку Саннідейл не вистачало однієї людини.
Спробуй не вилетіти звідси після першого ж дня.
Звичайної школярки із дуже незвичайним покликанням.
Чому ви не дасте мені спокою?
Тому що ви переможниця.
Баффі її обрала доля, аби боротися із силами зла.
Я Баффі, а ти минуле.
Сара Мішель Гелар, Ентоні Стюарт Хед та Елісон Ханіган у серіалі «Баффі. Переможниця вампірів». Сьогодні о шістнадцятій тільки на Зум. У звичайному містечку Саннідейл не вистачало однієї людини.
Спробуй не вилетіти звідси після першого ж дня.
Звичайної школярки із дуже незвичайним покликанням.
Чому ви не дасте мені спокою?
Тому що ви переможниця.
Баффі її обрала доля, аби боротися із силами зла.
Я Баффі, а ти минуле.
Сара Мішель Гелар, Ентоні Стюарт Хед та Елісон Ханіган у серіалі «Баффі. Переможниця вампірів». Завтра о шістнадцятій тільки на Зум. Він звик до веселого життя та легких грошей, але доля раптово обернулася проти нього. Синбад. Тепер він повинен постійно втікати, аби перемогти могутнє прокляття. Героїчні пригоди славетного мореплавця в серіалі «Синбад». Завтра о чотирнадцятій тридцять. Дивись на Зум. Джейн була звичайною школяркою, яку ніхто не помічав.
Може, я була б менш непримітною, якби пішла до групи підтримки?
Але раптово доля підкинула їй чудовий шанс.
Початкова зарплатня тридцять дві тисячі.
Я згодна.
Чи вдасться їй впоратись з двома життями одночасно? Навчанням у школі та кар'єрою у світі високої моди?
Роби те, що я кажу, а якщо не можеш,
Я можу, можу.
Еріка Дашер та Енді Макдауел у серіалі «У стилі Джейн». Завтра о шістнадцятій. Дивись на Зум.
Джейн була звичайною школяркою, яку ніхто не помічав.
Може, я була б менш непримітною, якби пішла до групи підтримки?
Але раптово доля підкинула їй чудовий шанс.
Початкова зарплатня тридцять дві тисячі.
Я згодна.
Чи вдасться їй впоратись з двома життями одночасно? Навчанням у школі та кар'єрою у світі високої моди?
Роби те, що я кажу. А якщо не можеш,
Я можу, можу.
Еріка Дашер та Енді Макдауел у серіалі «У стилі Джейн». Сьогодні о шістнадцятій. Дивись на ZOOM.